В цьому уроці ми більш предметно розглянемо хронологію розвитку кавової індустрії. Для умовного позначення періодів та відображення рівнів змін на кавовому ринку двадцятого та двадцять першого століть з'являється термін «хвиля». Вперше він був використаний в даному контексті у дві тисячі другому році американською обсмажувальницею кави Тріш Родгеб. Отже, починаємо з початку двадцятого століття, ранні тисяча дев'ятсоті. Саме тоді з'являються перші індустріальні обсмажувальні машини – ростери. Вони дозволяють перейти до великих обсягів виробництва та забезпечення стабільного постачання. Об'єм продажів обсмаженої кави почав суттєво перевищувати об'єм зеленої. Проте в натуральної кави тоді вже був серйозний конкурент – кава миттєвого приготування або розчинна кава. Вагомим виробничим проривом на цьому етапі стала вакуумна упаковка. Завдяки їй термін зберігання та придатності кави збільшився та її дистрибуція стала значно легшою. Під час цього етапу кава популяризувалася як базовий та доступний продукт, котрий є в кожній оселі. Однак на країну походження, якість та смак практично ніхто не звертав уваги. Та менше з тим, саме цей період став знаковим для загальної індустрії. Каву міг придбати та приготувати кожен, без надмірних зусиль. У шістдесятих роках зростаючий інтерес, розвиток культивації кави, вивчення смаку і поява невеликих локальних обробників вносять серйозні корективи в гру. Увага зміщується на якість. Люди починають експериментувати та цікавитися новими видами напоїв. На ринку з'являються кавові компанії-гіганти, такі як Starbucks у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Виробник швидко зрозумів, що споживачі зацікавлені не просто в напої, а в цікавому досвіді, що і спонукає його до розвитку власної мережі кав'ярень, а не лише продажу кави в магазинах. А в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році в журналі ті ен Coffee Trade Journal маловідома на той момент в широких кругах Ерна Нац розповідає про спешлті каву, що нібито володіє видатним смаком через особливості її вирощування та мікроклімату. Тепер Ерну називають королевою спешлті кави. Вона першою почала активно працювати з невеликими обсмажувальними компаніями і змінила підхід до пошуку та закупівель зеленої кави, приділяючи увагу роботі безпосередньо з невеликими спеціалізованими фермерами. І перейдемо до двадцять першого століття – ідеї глобального переосмислення кави. Конкуренція на ринку змушує виробників дбати в першу чергу про якість, смак, аромат та методи обробки.
З'являється попит на каву крафтових виробників, зерна для яких збиралися вручну. Впроваджується також і сертифікація продукції. Спешлті-кава виокремлюється як елітний сегмент, а справжні поціновувачі переходять до більш світлих ступенів обсмажування, які дозволяють краще розкрити відтінки смаку напою. Кав'ярні стають важливим елементом соціальної культури суспільства та нетворкінгу. Окрім якості, важливу роль починає відігравати професіоналізм та ентузіазм тих, хто робить каву для відвідувачів бариста. Вони, подібно до сомельє, знають про своє ремесло та зерна все – від регіону, методу збору і обсмажування до нот, які розкривають композицію смаку та аромату. Кава стає своєрідним мистецтвом. Більшість кав'ярень третьої хвилі фокусуються на постійних клієнтах, які раз по раз повертаються в заклад по ароматну філіжанку та атмосферу. Відвідувачі все більше цікавляться процесами і методами приготування кави, і тепер вони мають можливість купити зерна одразу в закладі та отримати детальну консультацію щодо їх приготування. З'являються нові інструменти заварювання, такі як пур-овер, аеропрес чи кемекс. Вони дозволяють максимально розкрити смак напою. Тож усі ці хвилі винесли на берег нашого суспільства цілу культуру споживання кави, перетворивши її з простого напою на справжній ритуал.